Пора викрити цього хлопця. У нас був підписаний контракт на бій. Тут ви можете побачити мій його підпис. Канело стверджує, що він б'ється з ютуберами. Це дурня. Подивіться на постер, який мав бути опублікований одинадцятого лютого. Він каже, що б'ється тільки зі справжніми бійцями, а сам зустрінеться з Кроуфордом з вагою шістдесят один кілограм. Він тікає від справжнього суперника, від Бенавідеса. Канело легко купити. Ти жадібна білка, яка женеться за черговим горіхом. Деякі особистості готові заплатити мільйони доларів, тільки щоб наш бій не відбувся. Але вони не зможуть створити більш масштабне шоу, ніж наше. Ти називаєш мене ютубером, але у тебе ніколи не було такого великого боксерського поєдинку, як у мене. Пам'ятаєш, як ти сказав команді, що твоя дочка прийшла додому і запитала, чи будеш ти битися з Джейком Полом? Ти був схвильований, тому що це був перший раз, коли твоя дочка запитала про бій. Ти обманюєш усіх своїх мексиканських фанатів і тепер будеш битися в Саудівській Аравії. Це показує, яка ти людина. Я обіцяю тобі одне, що мій поєдинок буде більшим за будь-який твій бій, який ти проведеш цього року. Так що йди нахуй до свого боса. Ти співробітник журналу The Ring, рожево-помаранчева сука, і вилікуй цей герпес на губі.